Впродовж століть, від давніх давен і майже до наших днів, ніхто не звертав увагу на долю дітей. Вважалося, що діти нічим, окрім віку, не відрізняються від дорослих. І щоб вижити, вони повинні важко працювати з маличка на фабриках, заводах та у полі. І тільки у двадцятому сторіччі Організації Об'єднаних Націй було розроблено Конвенцію про права дитини. Бо люди нарешті зрозуміли, що саме діти – найголовніший скарб на землі. Кожного року двадцятого листопада багато країн відзначають День дитини.
Висаджуюся на Марс. Пу! Пів-пів-пів! Пу! Я завоюю Марс, ви мене не зупините.
Привіт! Це мій брат Джек, чи це роботи захопили його знову?
Рубі, я зменшу тебе зменшувальним променем.
Не можна. У мене є права.
Права? А якщо я зроблю це лівою рукою?
Ні, ні, Джеку. Права – це не про праву чи ліву руку. Сьогодні ми вивчали це у школі. Права потрібні людям, щоб жити повним життям. Кожна дитина у світі має право на безпечне і здорове життя. Неважливо, хто вона, де росте і у що вірить. Усі держави світу уклали спеціальну угоду щодо захисту дітей. Вона підписана і називається Конвенцією про права дитини.
Що, що?
Конвенція про права дитини. Конвенція – це як обіцянка. Хороша річ. Дорослі мають створити умови, щоб ми могли бути здоровими, гратися і ходити до школи.
Мені подобається, як все це звучить. А зараз я скористаюся своїм правом гратися. Пі-пу-пі-пу!
Запам'ятайте, діти, кожен з вас має право на гідне виховання у родині, на захист свого здоров'я та відпочинок, на інформацію, освіту, розвиток талантів та здібностей, на власні погляди та думки.
Де діти, там нема пітьми, там світлим є завжди життя. І молодіє світ дітьми, які ведуть нас в майбуття.
Я мрію, щоб завжди веселка місточком до сонця була.
Щоб дружба завжди від серця до іншого серця вела.
Летіти всім на Марс. Придумав Ілон Маск. Я мрію про Венеру, тож стану інженером.
Журналісткою хочу стати, інформацію шукати. Буду в інтернеті, відома всій планеті.
Хочу стати капітаном і далеко від землі мандрувати океаном на великому кораблі.
Сьогодні я тільки дитина, та мрія доросла моя. Я хочу, щоб кожна людина щаслива була, як і я. Я хочу, щоб сонце світило усій дітворі на землі, і щоб у добрі і у мирі дорослі жили і малі.
Наші діти прийдуть нам на зміну. Для них ми будуємо нову Україну.
Вони, хто сьогодні лиш крила здіймає, хто в серці гарячім надію плекає.
Для них наша пісня, для них наші мрії. Летіть у світання, в світ миру й надії.
Для вас, наші рідні, всі поклики світу, для вас, молоді, співають всі квіти.
Летіть в своїх мріях, творіть незабутнє, ви щастя й надія, ви наше майбутнє.
Мрію я, як мала дитина, щоб всі люди жили у мирі, як велика одна родина, мудрі, добрі усі та щирі, щоб у світі жили щасливо, і війни не було ніколи, щоб повірили в казку диво, і ходили діти до школи. Треба в дружбі сьогодні жити, разом зможемо так багато, нам би мріяти і творити, і життя стане в нас, мов І життя стане в нас, мов свято.